Рушники – своєрідні письмена. На них не просто візерунки, а закодована пам'ять українців. Як не буває двох однакових родин, так і не буває двох однаково вишитих рушників. Поруч із музеєм історії на третьому поверсі першого корпусу будь-хто може завітати до музею рушника. Колекція налічує більше тисячі експонатів, які збирали протягом чотирьох років. Подібних йому на Черкащині немає. Оновлене приміщення офіційно відкрили у дві тисячі четвертому році, де спільними силами студентів, викладачів, ректорату та усіх небайдужих людей представлено експозиції з рушників, що збирали під керівництвом професора Наталії Миколаївни Ярмоленко.
Ініціатива створення цього музею належить доктору культурології Світлані Андріївні Китовій, яка започаткувала збирацьку роботу в Черкаському педагогічному тоді інституті ще на той час. Пізніше ми зі студентами почали збирати рушники, і ось маємо в результаті більше тисячі.
Сьогодні експозиція музею складається з колекцій тканих та вишиваних рушників, народного одягу, кераміки, предметів побуту середнього Подніпров'я.
Основні наші збирачі – це студенти, філологи, студенти української філології, це першокурсники, які після першого курсу мають фольклорно-етнографічну практику. Там вони збирають і вербальний фольклор, тобто усні твори словесні, і разом з тим ми їх уклінно просимо подарувати для музею щось із колекції своєї родини.
Експозиційна площа музею розділена на декілька частин: геометричні вишивки, рослинні композиції, орнітоморфні орнаменти, на яких зображені птахи-тотеми, зооморфна орнаменталістика, тобто тварини, а також нечисленні комахи.
На даний момент збираємо не лише рушники, а ви бачите, в нас вже ціла колекція вишиваних картин. Їх більше п'ятдесяти, і от в цьому році ми теж студентів просили, і вони знаходять такі вишивані картини. З першого погляду, ну так воно і є, це кітчеве мистецтво. Але разом з тим воно також цікаве для дослідження і ще ніким не досліджене в Україні.
У нас працює група студентів, це були третьокурсники, зараз вони четвертокурсники, тобто е, науковий гурток при музеї, які майже щотижня проводять екскурсії, безкоштовні екскурсії для усіх бажаючих. В основному це студенти нашого університету, студенти вищих навчальних закладів Черкащини. Це всі гості, які приїздять на конференції до Черкаського національного університету, і для всіх, хто цікавиться народною творчістю.
У приміщенні музею, окрім екскурсій, проводять майстер-класи, засідання клубу та зустрічі з цікавими людьми.
В основному це майстер-класи по виготовленню народної ляльки. У нас цікавий був нещодавно майстер-клас із ну, дуже відомою майстринею, пані Ларисою Теліженко. І з задоволенням студенти мотали ляльки. Потім це розписи. От, в основному ми розписуємо писанки. Ну і ось такі майстер-класи за інтересом.
Завдяки небайдужим людям, які передали унікальні експонати музею, всі охочі можуть глибше пізнати українську народну культуру.